Весна. Сьогодні у нас двадцяте березня, дев'ятнадцяте. От, сходять посаджені мною квіточки. Це я посадила нарцизи ранноквіткові. О, сходять. Ось така краса. Перші квіточки. Красиві. Оп. Флокс, лаванда. Посадила примули. Ще посадила ось таку красиву квіточку. Полин середземноморський. Посадила спірею березолисну. Ні, це Софія. Соня, по-моєму. Так. Такі красиві. У мене красота на дачі. Ще форзиція не квіткує. Ось у мене три корчика. Один на трьох штамбах. Далі маленький. Велика форзиція. Ще не квітує. Ще трішки. Так. Слідуюча моя клумбочка. Посадила сьогодні очіток ан... ангел. Такий він. Оранжевий і жовтий. Дуже красивий. Біля цього жовтенького ялівця буде гарно. Так. Ще одна в мене туя. Ауреа нано, теж жовтенька тут, красунька. Я розсадила очіток ангела. І ось такий очіток, я не пам'ятаю, як він називається, але він отакий. Він буде варіагатний. Такий, як ірис, теж у мене варіагатний, з біленькими прожилочками. Цей теж буде варіагатний. Красиво. Так. Пухироплідник, дябло. Так, перепригуємо. І тут у мене ще клумбочка. Це я посадила сьогодні ковилу поні тейл. О, такі корчики. Красота буде. Тут у мене тюльпанчики ранні, іриси.
Я це котовник і ковила буде. Так, мої айва яскраво квітуча буде ще згодом. Ось іще один квітничок. Сходять тюльпанчики ранні. Вже квітує один красивий гіацинт блакитний. Такий красивий. М-м-м. Барбарисик про... просипається. Дуже гарний. Він буде Марія Нана з жовтенькими листочками. Такий ще квітничок у мене напівкруглий. Обрізати троянди. Не буду лаванду обрізати. Так. Трошки. Сама в спокійному режимі, нікого нема. Не спішу, нікого, ніхто не підганяє. І медук.